Безумовно, радію, тому що правила гри мають бути одними для всіх. До 22-го року Ощадбанк був єдиний, чиї вклади гарантувалися державою на повну суму. Зараз всі банки мають такі привілегії до кінця військового стану і 3 місяці після його закінчення. Але тут важливий, власне, ще і економічний, а не юридичний момент. Банки, які є учасниками системи гарантування вкладів, щомісяця сплачують свого роду страхові відрахування в фонд, з яких потім і фонд виплачує вкладникам. Так от, за перші 2 місяці літа Ощадбанк вже перерахував до фонду понад 300 мільйонів гривень, що, звичайно, є погано для фінансового результату банку, але є добре для, в принципі, справедливості і однакових правил гри для всіх. Так склалося історично. Державних банків було менше, вони потім ставали державними внаслідок криз і націоналізації, а законодавчо закріплений статус за Ощадбанком таким банком останньої надії був завжди. І повертаючись до попереднього питання, мені здається, що такими банками останньої надії зараз є, власне, вся банківська система через повне гарантування. І я би ще хотів сказати, тут фонд гарантування, власне, кошти, які знаходяться на його рахунку, зараз більше 8 мільярдів гривень. В минулому житті, рік, два, три тому, обсяг коштів був в районі, менше мільярда гривень. Мінфін звідти виймав кошти. Зараз в той час, коли Мінфіну кошти потрібні ще більше, вони залишають там значну суму, і це на випадок того, якщо якийсь один чи декілька банків стануть неплатоспроможними, це можливо, фонд готовий буде виплачувати кошти в повному обсязі і дуже швидко.